Сьогодні спливає крайній термін, який Трамп дав Путіну. Американський президент раніше обіцяв запровадити санкції та мита, якщо Кремль не піде на мирну угоду. Але вже кінець дня у Вашингтоні мовчать. То хто кого переграв у цій політичній боротьбі і що тепер? Про це говоримо наступні п'ятнадцять хвилин ефіру B B C. З вами Джафер Умеров. Або Росія припиняє війну, або США запроваджують санкції. Саме такий ультиматум десять днів тому Трамп поставив Путіну. Крайній термін спливає сьогодні. І досі не зрозуміло, як Дональд Трамп планує діяти далі. Усі ці дні він погрожував Москві та її партнерам санкціями, додатковими митами. Та все змінилося після того, як Кремль відвідав спецпосланець Трампа. Тепер у Вашингтоні та Москві готуються до зустрічі двох лідерів. То що з ультиматумом? На запитання журналіста, чи актуальний ще дедлайн щодо мирної угоди, Трамп сказав, що все залежить від Путіна і що він скаже. Ще Трамп зазначив, що розчарований. Своє розчарування у Путіні чи його діях Трамп висловлював вже неодноразово. І от як змінювалася його позиція, хронологія заяв Трампа від моїх колег.
Взаємини Трампа і Путіна за останніх півроку змінювались кардинально – від теплих розмов до погроз і ультиматумів. У перші тижні президентства Трампа здавалося, що Москва і Вашингтон налагоджують двосторонні відносини. Американський президент говорив, припинить війну за сто днів і першим подзвонив Путіну у лютому. Потім були ще розмови, поїздки спецпосланця Трампа Віткоффа до Росії, знову дзвінки і слова Путіна, що Росія за перемир'я, але з багатьма але. Європейські лідери, як тоді писала преса, дзвонили Трампу і намагалися пояснити, Путін водить його за ніс і нав'язує свою позицію. Риторика Трампа змінилася через півроку з моменту інавгурації. Він дав Путіну п'ятдесят днів на підписання мирної угоди. Інакше обіцяв накласти стовідсоткові мита на торгових партнерів Москви. У ЗМІ тоді писали, на різкий розворот Трампа міг вплинути генерал Келлог, спецпосланець по Україні та Росії, також держсекретар Марко Рубіо, а ще Меланія Трамп. Президент США при цьому заявляв, що саме перша леді переконала його в непослідовності очільника Кремля щодо мирної угоди з Україною. Але менш як за два тижні Дональд Трамп змінив умови і скоротив термін ультиматуму. Спочатку казав про дванадцять днів, згодом зменшив до десяти. восьмого серпня – останній день ультиматуму Трампа. То що тепер? Слово за Вашингтоном.
Зараз виглядає так, що підготовка до можливої зустрічі президентів затьмарила всі інші аспекти. Сторони вже ведуть активні переговори. Особливо активний сьогодні був Путін. Він говорив з Лукашенком, а також з лідерами Китаю та Індії, Сі Цзіньпінем і Нарендрою Моді. Під час кожної розмови сторони обговорювали, цитую, мирне врегулювання української кризи.
А стосовно місць, де Трамп і Путін можуть зустрітися, вже з'являється якась інформація. Це може бути і Угорщина, Арабські Емірати та навіть Мінськ. Так принаймні запропонував Лукашенко. Щоб поглянути майбутнє і припустити, якою може бути зустріч Трампа і Путіна, важливо згадати, як було раніше. Востаннє президенти Росії і Штатів бачилися у дев'ятнадцятому році під час саміту джі двадцять Японії. То не була зустріч віч-на-віч, в переговорах брали участь члени делегації, ще журналісти. І от як ту зустріч описує Джонатан Лемір, американський журналіст. Шість років тому він працював в Осаці.
In Helsinki, and it was one of the most closely watched international summits that we've seen in decades.
Я працював під час саміту у Хельсінкі. До нього тоді було прикуто дуже багато уваги.
That's when I asked who Trump believed about the matter of election interference in the United States in twenty sixteen.
Тоді я запитав Трампа щодо можливого російського втручання у американські вибори, і він дав зрозуміти, що вірить Москві, мовляв, Путін не причетний до цього.
Did he believe his own intelligence agencies, or did he believe Vladimir Putin, of course, denied Russia had anything to do with it?
То був наче грім посеред кімнати, і він досі відлунює в американській і міжнародній політиці.
And Trump made clear in that room was a microcosm of what the relationship has been like for a decade.
Під час попереднього саміту у тій кімнаті відобразилося, якими були відносини Трампа і Путіна останні десять років.
Trump being exceedingly deferential to Putin, seemingly in charge of that moment.
Трамп поводився шанобливо, Путін, як здавалось, був головним.
And time and again, even in Trump's first term, when there were moments when his administration was harsh and Putin himself, nevertheless always wanted to give Putin the benefit of the doubt.
Під час першого президентства Трампа його адміністрація була жорстка щодо Росії, але не Трамп. Він завжди намагався дати Путіну шанс.
Earlier this year, there are times when it almost no kind of talking uh, about the war in Ukraine before starting even.
Останні два тижні, як видається, він дуже роздратований Путіним. Той його принизив, як мені казали.
It was been an evolution in Trump's rhetoric.
Він вважав, що в нього тісні відносини з російським колегою, і це приведе до кінця війни, яку він обіцяв зупинити за двадцять чотири години.
Over the last few weeks, he's seemed very exasperated by Putin. I've been told he's humiliated by Putin.
Цього не сталося. Він роздратований, введений в оману, присоромлений, оскільки їхні взаємини не принесли жодного результату.
He thought that he had a close relationship with his Russian counterpart, and that would lead to the end of this war, a war that Trump promised he'd bring to a close in twenty-four hours when he took office.
Однак досі він був жорсткий у своїй риториці, а не в діях.
That, of course, did not happen. He's been disappointed and frustrated and embarrassed that this relationship has yielded no results.
Раніше цього року був час, коли він практично повторював наративи Кремля щодо війни в Україні, навіть звинувачував Україну в її початку.
But see, so far, it's only been his rhetoric that's been tough.
Але так, риторика Трампа еволюціонувала.
He's not followed through tough actions.
А що щодо цієї зустрічі? Хто виграє, Трамп чи Путін? І чи буде за столом переговорів Володимир Зеленський? Поки що питань більше, ніж відповідей. І от що про це думає експерт британського аналітичного центру Chatham House Саймон Сміт.
I think Putin believes that time is pretty much on his side.
На мою думку, Путін переконаний, що час на його боці. Він не мав особливих військових успіхів за останній рік, навіть довше. Але, як мені здається, він вважає, якщо продовжить тиснути на Україну, то з часом і сама Україна, і ті, хто її підтримують, почнуть втрачати рішучість та єдність. Він думає, що має достатньо часу, щоб вистояти. Можливо, він правий, можливо, ні. Але це, на мою думку, його основна позиція. Що стосується Трампа, то тут важливо, які в нього цілі. Якщо він підійде до зустрічі виважено, не зводячи очей, не пропускаючи жодного слова, та з позицією, що усі сторони обов'язково мають дійти згоди, тоді ця зустріч може бути лише підготовчим етапом до переговорів, у яких в подальшому братимуть участь Зеленський та Україна.
Якщо позиція Трампа буде такою, то це не обов'язково погано.
But I think there is a, a, a much riskier possibility, which is that Trump will be drawn into how Putin
Але існує набагато ризикованіший сценарій, якщо Трамп почне дивитися на ситуацію очима Путіна. А бачення Путіна світу таке: це великі країни все вирішують, а малі повинні змиритися з їхніми рішеннями.
which is basically, I mean, Putin's view of the world that it's the decide things and little put up with
І я впевнений, що саме такою буде позиція Путіна на майбутній зустрічі.
Putin, I'm sure, will approach the meeting that way.
Він скаже: Дональде, ти знаєш, ця історія з Україною вже всім набридла, але ми з тобою великі люди, керуємо великими країнами, і саме ми маємо домовитися.
He will say, Donald, you know, it's all very about you and I are big guys, countries, and we have to come to a decision here.
Ось що важливо, а українці повинні з цим змиритися.
That's the thing.
І ключовим фактором стане те, наскільки сильно Трамп чинитиме цьому опір.
And the Ukrainians have a crucial factor is going to be how much uh, Trump seeks to resist.
То що далі і чи може ситуація змінитися в найближчі дні? Про це говоримо з Євгеном Костогризом, аналітиком Ради зовнішньої політики «Українська призма» та Марією Золкіною, дослідницею Фонду «Демократичні ініціативи» і Лондонської школи економіки. Вітання вам. Євгене, почну з вас. Хочеться в першу чергу обговорити позицію Трампа. Сьогодні спливає термін його ультиматуму. У Вашингтоні досі мовчать. Чи можна щось очікувати?
Вітаю вас. Я думаю, що, по-перше, ситуація з цими перемовинами і загалом з тим, наскільки рішучим буде Дональд Трамп, з одного боку затьмарена тим, що ми сьогодні будемо спостерігати у Вашингтоні ще одну річ, навіть не пов'язану з Україною, це зусилля Дональда Трампа щодо примирення інших двох держав, це Вірменія і Азербайджан, маємо на це теж зважити. Але якщо говорити про ультиматум загалом і те, як Дональд Трамп себе поводив, зараз мені здається, що скоріш за все ті чи інші дії зі сторони адміністрації щодо Путіна дійсно будуть, навіть якщо зустріч буде узгоджена, тобто той чи інший тиск ми побачимо, це можуть бути дуже різні формати, це може бути як і обіцяні мита, це може бути щось інше, це може бути щось більш символічне, як, наприклад, накладення персональних санкцій на окремих осіб, або це може бути щось пов'язане з іншими інтересами Дональда Трампа, як, наприклад, він зараз це робить з Індією, тому що ми розуміємо, що вже більше тижня триває епопея з накладенням тарифів на Індію, і вона пов'язана як з інтересами США загальноекономічними, так і конкретно з підтримкою, фактичною підтримкою через економіку Індією війни Росії проти України. Тому я думаю, що у Трампа багато опцій, якусь з них він точно використає, але ми не можемо сказати яку, знов-таки, тому що це Трамп. І також від того, наскільки результативною буде зустріч уже між лідерами, якщо вона взагалі буде, буде залежати те, чи Трамп посилить свою риторику, або ж він зупиниться на тому, що ми маємо зараз.
Тобто ви впевнені, що якісь дії від Трампа все ж будуть? Марія, от зараз і Зеленський, і Путін спілкуються зі своїми партнерами. Зеленський з Європи, Путін з більше країнами Сходу. Про що це свідчить?
Це свідчить про те, що Україна е, намагається уникнути головного ризику за рахунок того, щоб заручитись підтримкою європейських країн в першу чергу. А ризик полягає в тому, що Трамп з, у випадку двосторонньої зустрічі з Путіним може, я так висловлюсь, прямолінійно знехтувати певними інтересами як України, так і європейської системи безпеки. А для Путіна сама зустріч з Трампом є важлива не тільки через те, що він намагається поділити умовно сфери впливу в Європі і в світі взагалі разом з Трампом, але і через те, що це дуже символічно, оскільки Сполучені Штати в картині світу російської дипломатії і Путіна є наддержавою, з якою відповідно цей розподіл сфер впливу відбувається. І це остаточний вихід з міжнародної ізоляції буде для Путіна, якщо йому вдасться дійсно організувати цю зустріч. І це свідчення для глобального півдня і для Китаю про те, що Росія повертається до міжнародної політики і її, з нею знову рахуються на Заході. Тому, власне, для цього і відбуваються ці контакти зі Сходом і взагалі з умовним глобальним півднем з боку Росії.
Євгене, прийду до вас. Ви сьогодні ви ж згадували про зустріч між лідерами Азербайджану та Вірменії, що вони можуть підписати мирну угоду. Чи бачите ви, що Трамп суває свої миротворчі амбіції з України?
Дуже слушне питання. Я думаю, що мова не йде про зсув миротворчих амбіцій, радше мова йде про те, що поки ви займаєтеся якоюсь великою і довгою справою, якою, безумовно, є врегулювання саме в Україні, можна так чи інакше присвятити своє, скажімо, не те, що вільний час, але е, присвятити свою роботу більш легким задачам. І ми розуміємо, що Дональд Трамп загалом за період цієї другої каденції, можна сказати, полював на конфлікти у світі, і ті конфлікти, які можна було вирішити відносно легко, е, він намагався так чи інакше медіювати. Тобто ми бачили це не тільки на прикладі Вірменії і Азербайджану. До речі, варто підкреслити, що цей конфлікт нелегко вирішити. Просто, скажімо так, ситуація зараз склалася більш сприятливо, ніж, наприклад, це було два роки тому під час останнього великого загострення. От. І для Дональда Трампа такі конфлікти, які відбуваються доволі часто, є можливістю показати, наскільки він ефективний політик. Ми можемо сперечатися щодо того, наскільки ефективним він дійсно є, і в Україні, я думаю, це питання стоїть, можливо, навіть гостріше, ніж в Сполучених Штатах Америки, але він для самого себе, для своїх шанувальників, а також для міжнародної спільноти намагається демонструвати, що він нібито є ефективним миротворцем.
Тому коротка відповідь тут така: ні, Україну зараз не відкладають у довгий ящик, але намагаються, поки немає ніякого нормального конкретного результату з Україною, намагаються показати, як Дональд Трамп загалом може бути миротворцем в усіх країнах світу.
Дякую, Євгене. От, Марія, тема сьогоднішньої нашої програми – це про хто кого переграв у цій політичній боротьбі. Ми часто говоримо про важелі впливу США на Росію, санкції, тарифи тощо. Хоча сам Путін непохитно стоїть на своєму. Мовляв, все гаразд в російській економіці і на фронті. Путін переграв Трампа?
Ну, поки що не переграв, але я схиляюся до того, що е, Путіну вдається, власне, протискувати, власне, його лінію. По-перше, дійсно, сам, сам факт того, що замість запровадження санкцій, замість е, тиску відчутного на Росію, Трамп все ж таки в сухому залишку цього, цього першого його півріччя як президента Сполучених Штатів переважну частину часу намагався зробити пропозицію, яка буде привабливою для Путіна. І навіть оптимістично я б не ставилася до цих ультиматумів і обіцянок накласти санкції, тому що ми бачимо, який різкий розворот зараз, як тільки замайоріла на горизонті можливість угоди, зділки фактично з Путіним, Трамп фактично відступає від санкцій, тому що для нього погрози санкціями – це інструмент до, все рівно прийти до угоди з Путіним. І в цьому є велика е, засаднича така принципова різниця з тим, як та ж Європа і сама Україна бачить санкції. Санкції – це примушення Росії до сталого миру, для того, щоб її максимально послабити.
Так.
А для Трампа ключовим все рівно залишається можливість угоди.
Дякую, Марія. Марія Золкіна з Фонду демократичні ініціативи та Євген Костогризов з Ради зовнішньої політики Українського призму були з нами на зв'язку. Тож, і це все, що ми встигаємо вам розповісти сьогодні. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити найважливіших новин. Ми є у Facebook, Instagram, в Тіктоці. На Ютубі ви можете переглянути наш випуск, якщо пропустили його в ефірі. І це все на сьогодні. Бережіть себе, а ми в ефірі в понеділок. Все добре.